Вітаю, друзі! Вітаю підписників і гостей мого каналу. Путіну дуже потрібно провести парад Побєдобєсія. Гості починають вже відмовлятися. Ми з вами дивилися, що багато відмовиться їхати до Путіна через те, що немає захисту належного. Зеленський сказав, що ми погоджуємося, але на тридцятиденне перемир'я. Так виглядає, що, знаєте, що П П О із Криму перетягли підсилити Москву. І Крим зараз почав вибухати, горіти, Тамань. Ну, знаєте, можливо, Путін і погодиться до дев'ятого травня підписати тридцятиденне перемир'я. Тому що треба ж якось парад проводити, треба ж техніку ту притягнути, яку привезли, запозичили у Казахстану. Ну, давайте спробуємо подивитися, чи до дев'ятого травня таки погодять тридцятиденне перемир'я, чи все-таки не піде Путін, йому не потрібне, не потрібен мир. Маньяку мир не потрібен. Давайте подивимося, чи підпишуть до дев'ятого травня, до дев'ятого травня тридцятиденне перемир'я. Ні, не піде. Швидше всього, що не піде. Ви знаєте, тридцятиденне перемир'я буде реалізовано пізніше. По зірці це пізніше. Завдяки різним маніпуляціям, завдяки ідея обнулиться. Не підпишуть, швидше всього, не підпишуть. Знаєте як? Можливо, зараз ідуть оці ось обстріли з, з боку З С У для того, щоб спробувати заставити Путіна реалізувати таку ідею, да? Але, знаєте як, ця ідея, він взагалі не хоче. Йому не вигідне це перемир'я. Воно йому не потрібне. Швидше всього, що ні. Буде, ну, піде від цього, піде від таких маніпуляцій.
Він, е, йому, йому, йому треба тримати ситуацію під контролем, розумієте? Не хоче. Не хоче. Як підсумок. Зупини, зупинка активних бойових дій, боротьби, дій. Е, Йому потрібна зупинка активної фази боротьби, да, м, тільки на свято. Все, тільки на свято. От пер- День перемоги, свято Дня перемоги. Зупинитись на свято, на свято Дня перемоги. М, Щоб не було обстрілів. Розумієте, йому треба зупинити те, що летить, е, ракетний обстріл. Ракетний і, ну, шахеди і так далі. Да? Йому, т- і знаєте, як йому дуже швидко треба провести День перемоги. Він так планує, він так планує. Отже, я не бачу. Ну, ТАРО не показало. Не показало, що до дев'ятого травня все-таки буде підписано тридцятиденне перемир'я. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.